Привіт, дорогі учасники Бліц-інтенсиву! В цій лекції поговоримо про стратегії та кроки, як же вам не загубитися в цьому великому обсязі інформації, яку ви вже отримали, і з чого ж почати вашу підготовку, та які саме кроки ви маєте зробити для здійснення вашої мрії для отримання сертифікату B1. Я думаю, що я нікого не здивую, якщо скажу, що у вас є два шляхи підготовки. Тобто всього два напрямки, два варіанти. Це може бути або простий, або довгий шлях, або швидкий, або ґрунтовний шлях з пропрацюванням усіх тем. Але це не означає, що той чи інший шлях поганий або хороший. Просто у кожного з цих шляхів є свої плюси та мінуси. І вибір тут фактично залежить лише від вашої ситуації, наскільки швидко вам потрібно підготуватися до іспиту. Тобто, якщо у вас іспит, наприклад, через 10 днів або через 2 тижні, то тоді ми обираємо ось таку стратегію – це підготуватися до іспиту максимально швидко. Що це означає? Оскільки у вас немає багато часу на підготовку, на ґрунтовне пропрацювання усіх тем, граматики і лексики, тут варто сконцентруватися саме на форматі іспиту. Я думаю, що ви вже якісь знання отримали, десь ви проходили курси або займалися самостійно, це добре. Це може бути гарною базою для виконання завдань. Але якщо ви не знаєте формат іспиту, ви будете, по-перше, витрачати занадто багато часу, читаючи самі завдання і намагаючись зрозуміти, що тут взагалі потрібно робити. І по-друге, оце незнання буде тиснути на вас, і ви будете переживати ще більше, і ви будете втрачати фактично час. Тому, якщо вам потрібно дуже швидко підготуватися до іспиту B1, подивіться спочатку формат іспиту. Ви можете передивитися лекції про Lesen, Hören, Schreiben і Sprechen просто для того, щоб зорієнтуватися, які саме там будуть завдання, що вам потрібно буде зробити в Lesen, який там формат, там може бути ABC варіант або richtig, falsch, також Hören, подивіться, скільки там завдань, морально підготуйтеся до того, що вам потрібно буде аж 40 хвилин слухати якісь аудіо і обирати варіанти. Також подивіться Schreiben, там у вас буде 3 завдання, 2 листи, формальний і неформальний, і один коментар. І в частині Sprechen вам потрібно буде підготувати діалог, а також презентацію, і потім третє завдання – це коментар стосовно презентації іншого кандидата. Подивіться саме цей формат іспиту, подивіться, скільки часу вимагає кожна з частин. І далі переходьте на важливі вирази. На лексику можна дивитися з кількох сторін. У нас є взагалі дуже велика кількість слів, які ніби ви маєте знати на рівні B1, але є і спеціальні слова та вирази, які підходять саме під виконання конкретних завдань.
І якщо ви знаєте ось ці вирази, наприклад, вирази для діалогу, або вирази для презентації, або вирази для написання формальних і неформальних листів, вам уже буде простіше додавати свої власні ідеї на ось ці вже існуючі вирази. Тобто вам фактично потрібно подивитися завдання і подивитися вирази, які ви можете використовувати і які ви маєте використовувати під кожне з цих завдань, письмових та усних. Ці вирази у нас є в лекції про schreiben та sprechen, а також деякі вирази ви можете знайти в лекції про лексику. І останнє, на третьому етапі, вам потрібно передивитися приклади завдань. Як же ж саме виконувати ось ці завдання, про які я вже казала? Як саме ви пишете коментар? Там є певна структура, яка має прослідковуватися в цих завданнях. І також обов'язково звертайте увагу при виконанні завдань на 4 критерії. Це, по-перше, виконання завдання. Це звучить смішно, але дуже багато помилок саме в цьому критерії, тому що завдання не виконується повністю. Наприклад, в неформальному листі є 3 питання, на які ви маєте дати відповіді. І я дуже часто читаю, що кандидати, наприклад, відповідають або на одне питання, або на два, або частково. Якщо ви напишете по кожному з цих пунктів хоча б кілька речень, це вже буде великий плюс і завдання вважається виконаним. Далі звертайте увагу на критерій зв'язність, тобто ваші речення мають бути повними, а також складними, бажано складними, щоб це не були речення типу ich gehe, ich habe, ich mache. Вони мають бути трішки складнішими, з додаванням різних сполучників, таких як dass, weil, damit і так далі. Сполучників саме рівня B1. А також оцінюється лексика і граматика, тому я вам раджу передивитися ще раз відео про критерії оцінювання, подивитися, як саме ви маєте виконувати завдання, кожне з цих завдань письмових та усних, як оцінюється зв'язність, як оцінюється лексика і граматика. Окремі приклади помилок з лексикою і граматикою ви можете передивитися у відповідних лекціях «Лексика та граматика». Коли ви пишете іспит, вам обов'язково потрібно проявити максимум тих знань, які у вас є. Можливо, це буде не ідеальний B1, але це абсолютно нормально. Просто пам'ятайте про критерії оцінювання. Це фактично математика, і ви маєте набрати максимум балів, максимум за кожний з критеріїв. І якщо ви будете, наприклад, писати більш складні речення, або використаєте кілька більш складних слів з точки зору лексики, або якісь цікаві граматичні структури, це буде величезний бонус і більша вірогідність, що ви отримаєте високий бал. І другий варіант, другий шлях підготовки – це ґрунтовна підготовка. Вона підходить для тих, у кого є час, кому не потрібно здавати іспит завтра або через тиждень. Коли ви маєте можливість краще підготуватися, я вам раджу піти наступним шляхом.
По-перше, дуже часто виникає питання, чи є взагалі у мене рівень B1. Чи можу я зараз записатися на іспит і, наприклад, скласти його через 2 місяці або через 1 місяць? Вам потрібно спершу зрозуміти, який у вас взагалі рівень. Як це можна зробити самостійно? Дуже просто. Вам потрібно зробити завдання в частинах Lesen і Hören. Виділіть час і зробіть завдання на читання і на аудіювання. І тоді ви побачите, наскільки вам легко або важко дається виконувати ці завдання. І коли ви робите ці завдання, намагайтеся створити атмосферу така, яка буде на іспиті. Тобто вам не можна користуватися словником, інтернетом і так далі. Просто зробіть це як тест і подивіться, скільки у вас балів є за частину Lesen, наприклад. Можливо, у вас буде 100 балів, можливо, у вас буде 80. І це дуже добре. Це означає, що у вас фактично є вже рівень B1, і ви можете його тільки покращувати. Якщо ж у вас приблизно 20 балів зі 100, або 15, або 30, або навіть 50, коли оцінка нижча, ніж 60 балів, це означає, що у вас просто немає цього рівня B1. І це зазвичай пов'язано з лексикою. Просто було дуже багато, напевне, слів в цих текстах, які ви не зрозуміли, або виразів, або якихось граматичних конструкцій, з якими ви ще просто не знайомі. І це означає, що вам трішки більше потрібно пропрацювати цей рівень B1, тобто набратися отих слів, лексики та граматики, які ви потім будете використовувати і розуміти. І так само з частиною Hören. Зазвичай результат по частині Hören гірший, ніж Lesen. Аудіювання дається людям складніше, ніж читання, і це нормально. І подивіться, скільки у вас балів виходить на Hören. Якщо у вас 80, це чудово, ви можете навіть і завтра йти здавати цей іспит. Але якщо у вас приблизно 60 або 50, то тут потрібно ще трішки підготуватися, тому що на іспиті через стрес, через якісь різні обставини у вас може бути гірший результат, ніж той, який ви отримали, роблячи завдання самостійно, в тихому місці, в вашій вітальні, з гарною атмосферою та смачним чаєм. Якщо ви зробили завдання самостійно на Lesen і Hören і отримали гарні бали, наприклад, 80 та вище, це означає, що у вас є рівень B1, і ви далі можете спокійно готуватися саме до письмової та усної частини. Якщо у вас нижчі бали, вам просто потрібно ще трішки попрацювати з лексикою і граматикою, особливо з лексикою. І тут ще такий момент стосовно Hören. Якщо у вас занадто низький бал або набагато нижче, ніж за частину Lesen, це означає, що у вас ніби і є цей словниковий запас, але вам трішки важко його сприймати на слух, тому це потрібно просто тренувати. Зробіть собі помітку, зробіть собі план тренувати Hören кожного дня. Спробуйте дивитися якісь відео або слухати аудіо, якісь подкасти. Я додам ще в лекцію про джерела різні матеріали, які ви можете використовувати онлайн для практики, саме для практики Hören. І ви подивитеся, якщо ви будете тренувати регулярно протягом місяця, Ви зможете набагато краще виконати завдання на іспиті, це 100%. Просто потрібне регулярне тренування. Як ще ви можете краще підготуватися до частин Lesen і Hören? Просто продовжуйте виконувати подібні завдання. Є спеціальні підручники або збірники тестів, або посібники, які спеціально зроблені на базі формату іспиту. Там є частини Lesen, Hören, Schreiben і Sprechen, і ви їх поступово виконуєте. Якщо ви бачите, що у вас все добре з лексикою, ви гарно виконуєте завдання на Lesen і Hören, тобто у вас фактично є цей словниковий запас, певний набір структур, ви можете переходити до практики в частині Schreiben і поступово тренувати всі завдання. Якщо у вас є час, я рекомендую вам спочатку зосередитися на одному, на першому з цих трьох завдань, тренувати саме неформальний лист. Ви можете написати 3-4 таких листи, саме для того, щоб навчитися формулювати ваші думки, робити правильну структуру та використовувати дані вирази, інтегрувати їх фактично в ваші тексти. Далі, коли ви відчуваєте, що ви можете писати ці неформальні листи, ви переходите на інше завдання і практикуєте написання коментаря. Обов'язково передивіться відео про частину Schreiben, де я пояснюю окремо, як пишеться коментар, як пишуться листи, які там є особливі кроки, стратегії, а також вирази. Щоб нормально підготуватися до іспиту, ви маєте написати хоча б 3-4 таких тексти по кожному з типів завдань, тобто фактично 12 текстів, і тоді вам буде набагато простіше написати ось такі тексти вже саме на іспиті. І коли ми працюємо з моїми учнями з частиною Schreiben, я помічаю таку проблему. Багатьом дуже важко вдається одразу поєднувати всі критерії, правильне використання і лексики, і граматики, а також логіки, і зв'язності тексту. І дуже часто, коли я читаю такі листи, вони здаються мені більш простими. Я знаю, що у моїх учнів є досить гарний словниковий запас, і вони проходили певні теми граматики, але чомусь дуже важко на цьому етапі навчитися одразу застосовувати всі свої знання, використовувати всю граматику, всю лексику, інтегрувати ось все це в написання одного листа. І тому я хочу звернути вашу увагу саме на цей такий складний момент. Вам потрібно в написанні ваших листів, а також в частині Sprechen, обов'язково використовувати більше лексики і граматики, якщо ви хочете набрати більше балів. Тому не забувайте розширювати ваш словниковий запас саме по темам B1, а також розширювати спектр граматичних структур. І тут особливу увагу ви маєте приділяти саме сполучникам. Тобто, коли ви пишете ваші листи або готуєте частину Sprechen, обов'язково передивіться, скільки і які ви використовуєте сполучники. А також передивіться, чи не повторюються у вас одні й ті самі слова або граматичні структури. Тому що на іспиті перевіряються саме ваші навички правильно використовувати ці знання. Ви могли проходити тему, наприклад, кон'юнктива, або могли проходити тему складнопідрядних речень, і ви їх знаєте.
Але якщо ви не проявите ось ці знання на іспиті, в ваших текстах або в усних відповідях, екзаменатори ніколи не здогадаються, що ви знаєте ці теми, і не поставлять вам більші бали. І тому, якщо у вас є ціль отримати сертифікат B1, наприклад, з позначкою Sehr gut, вам потрібно працювати саме над інтегруванням або використанням широкого спектру лексики та граматики в ваших завданнях. Те ж саме стосується частини Sprechen. Sprechen тренувати складніше, ніж Schreiben, і тому я раджу почати з Schreiben. Але ви можете робити це і паралельно. Спочатку написати текст, потім проговорити його і подивитися, наскільки ви в усних завданнях можете також показати широкий спектр лексики та граматичних структур. Вам потрібно практикувати діалог та презентацію. І для успішного складання іспиту вам спершу потрібно потренувати структуру, як саме має виглядати ваша презентація, щоб ви знали, що ви будете казати по першому слайду, по другому і так далі. Які питання, які пропозиції у вас можуть бути в рамках діалогу. І потім на ось цей скелет, на цю структуру ви починаєте додавати більше лексики і більше граматики. І тому ще на етапі підготовки дуже важливо, щоб ви продумували наперед, де саме ви будете використовувати певні граматичні структури, а також лексику. Це робиться не по ходу, не під час презентації, а до цього, саме на етапі підготовки. Коли ви продумуєте вашу структуру, у ваші нотатки ви можете додати кілька виразів або кілька граматичних структур, які ви обов'язково хочете використати потім під час презентації. І останній момент, який бажано робити і бажано додавати до вашої самостійної підготовки, це зворотній зв'язок. Інколи достатньо буде навіть одного або кількох таких уроків для того, щоб ви отримали фідбек і зрозуміли, чи правильно ви підготували ваші завдання, чи саме так вони мають виглядати на іспиті. Тому, якщо у вас є така можливість, я вам раджу замовити перевірку або письмових завдань, або практику у невеликих групах, де ви занурюєтеся фактично в атмосферу іспиту, і де я, сертифікований екзаменатор або якийсь інший викладач, перевіряє ваші роботи і вказує вам на певні недоліки, які є систематичними в цих роботах, і які ви ще зможете пропрацювати, щоб набрати більше балів. І чому я раджу практикувати презентації у невеликих групах? Тому що коли ви йдете на усну частину, це зазвичай парний іспит. Це може бути і одиночний іспит, але рідко. Зазвичай це два кандидати, і екзаменатори оцінюють одного та другого кандидата паралельно. І ви не знаєте, з ким ви будете складати цей іспит. І тому важливо потренуватися з різними учасниками, з різними кандидатами. У когось знання може бути краще, у когось гірше, у когось своя логіка. І цю комунікацію вам теж потрібно тренувати. А також не забувайте, що на усній частині, після того, як ви зробили презентацію, вам мають поставити питання. Інший кандидат ставить вам питання, а також екзаменатор ставить вам питання.
І питання можуть бути дуже несподіваними. І якщо ви хоча б кілька разів потренуєте відповідь на такі питання, ви зможете відчути, як це. Ви будете готові до нестандартних питань, і у вас будуть уже наготові певні шаблони, як ви маєте відповісти на те чи інше питання. Що ж робити, якщо у вас немає рівня B1? Ви зробили частину Lesen, і ви порахували, що там досить мало балів, і дуже багато незнайомих слів, багато якихось конструкцій, які ви не знаєте. Це нічого, це просто означає, що у вас ще недостатній рівень B1. Це просто означає, що у вас ще недостатньо слів, які вам просто потрібно довчити та пропрацювати. І це можливо. І тут я раджу піти наступним шляхом, просто знайти підручник рівня B1. Це може бути будь-який підручник. В лекції про джерела я додам кілька підручників та онлайн-матеріалів, які ви теж можете використовувати, але це насправді не має значення. Вам просто потрібен будь-який підручник B1, тому що всі ці підручники робляться за певною системою. Вони всі називаються підручники рівня B1, тому що в них міститься граматика і лексика рівня B1. Тому підійде фактично будь-який підручник. Там ви зможете пропрацювати основні теми, а також виконати додаткові інтерактивні вправи. Ви можете зробити собі план, наприклад, кожного дня робити по 2-3 сторінки, або за тиждень, щоб ви змогли пройти один урок або кілька лекцій. Подивіться, скільки у вас є вільного часу. Якщо ви не плануєте здавати іспит через тиждень, ви зможете підготуватися добре, але вам потрібно робити ці завдання регулярно. І це фактично і є закріплення матеріалу. Коли ви робите певні завдання на лексику, на граматику, на використання різних сполучників. І коли ви робите такі завдання, просто концентруйтеся і пам'ятайте, що зараз ви тренуєте якісь нові граматичні структури або слова. І це дуже важливо, щоб ви їх запам'ятовували і намагалися використовувати якомога частіше, якомога більше у будь-яких ситуаціях. Тобто наше завдання зараз, на цьому етапі, максимально витягнути все цікаве і все необхідне з підручника B1, я про лексику і граматику, і потім навчитися інтегрувати цю лексику і граматику у ваші письмові та усні завдання. Тому, коли ви виконуєте якісь вправи в підручнику, просто пам'ятайте, що ці вправи для того, щоб ви запам'ятали дану лексику або граматику і навчилися її правильно використовувати в якомусь особливому контексті теми рівня B1. Після того ви переходите до практики написання текстів, і більшість підручників містить такі завдання теж. І мене часто питають, чи нормально це, якщо я переписую якісь вирази, які були в уроці. Так, це нормально і це навіть потрібно робити, тому що вам потрібно якось навчитися інтегрувати ці вирази і використовувати їх. Тому Це дуже гарна практика, якщо ви ще раз перед написанням таких текстів передивилися лексику, передивилися якусь цікаву нову граматичну тему, наприклад, Relativsatz або відмінювання прикметників, і у вашому тексті написали їх, тобто використали ось цю граматику один, два або три рази. Це буде дуже добре. І тоді ви відчуєте, що ви можете використовувати цю граматику та лексику, навіть якщо ви її подивилися спершу, воно так краще навіть вам запам'ятається. І паралельно дуже важливо, щоб ви слідкували саме за використанням різних сполучників та логікою побудови ваших речень або текстів. Це ж саме стосується і розмовної практики. Ви можете почати з тренування діалогів з використанням певних виразів, а потім перейти до презентації. Це більш складний формат, де вам потрібно вже самостійно говорити 3-4 хвилини на якусь певну тему. На етапі, коли ви продумуєте вашу презентацію, ще раз передивіться вирази. Підготуйте певний список слів або дієслів, виразів, які ви хочете використовувати в вашій презентації. Подумайте, яку граматичну структуру, які сполучники ви хотіли б використати на кожному зі слайдів. І тоді ця підготовка буде дійсно ґрунтовною, коли ви продумали, що ви будете казати і як ви будете це казати. Так, і ще раз хочу проговорити про найважливіше, що ви маєте пам'ятати під час самостійної підготовки до іспиту. І тут неважливо, який шлях ви обираєте – простий, швидкий або довгий і ґрунтовний. В усіх випадках при самостійній підготовці важливі кілька моментів. По-перше, це планування. Якщо ви плануєте здавати іспит через 2 місяці, через рік, через тиждень, ви маєте скласти план і подумати, як ви можете використати цей час на практику усіх основних компетенцій. Це і читання, аудіювання, письмо, sprechen, розмовна частина, а також практика лексики і граматики. Крім того, тут важлива регулярність. Якщо ви плануєте здавати іспит в якомусь недалекому майбутньому, ви маєте регулярно тренуватися. Це означає постійну практику, щоденно виконуючи певні заплановані завдання та тренувати різні навички. Це може бути, наприклад, сьогодні я буду багато читати, завтра я послухаю цей подкаст, в четвер я напишу текст. Це взагалі індивідуально. Ви можете практикувати якісь окремі навички в один день або постійно кожного дня. Це залежить від вас, як вам подобається. Але найважливіше – це просто практикуватися регулярно. Не один раз на тиждень, а кожного дня або через день, якщо у вас немає можливості. Так вашому мозку буде простіше сприймати інформацію і швидше адаптуватися до цієї нової інформації, до цієї нової мови. Для ґрунтовної підготовки я раджу використання різноманітних ресурсів. Це можуть бути підручники або якісь онлайн-ресурси, різні мобільні додатки, різні портали з тестами, будь-що. Для того, щоб вам було цікаво продовжувати регулярну практику, ви можете навіть і грати в різноманітні ігри. Але важливо, щоб вони були, звісно, німецькою мовою.
Також важлива практика, і тут мається на увазі практика саме формату іспиту. Тобто практика завдань, таких як у вас будуть в частині Lesen, Hören, Schreiben і Sprechen, для того, щоб ви могли звикнути до цього типу завдань і до цих тем, придумати якусь свою особисту структуру або кроки, якими ви будете користуватися під час виконання тих чи інших завдань. Також ще такий цікавий момент – це оцінка прогресу. Дуже часто я чула навіть від своїх учнів, що на якомусь етапі підготовки їм починає здаватися, що вони нічого не знають, що вони нічого не вивчили і взагалі немає цього B1, і не можна йти здавати іспит. Така якась паніка починається. Це нормально і так може бути. І тут варто нагадати собі, що насправді ви дуже великий шлях вже пройшли. Ви можете порівняти свої знання з попереднім рівнем, з А1, наприклад, коли ви тільки починали вчити мову. Зараз ви знаєте вже досить багато слів та виразів. Ви вивчили якісь граматичні структури, і це прекрасно. Якщо вам здається, що їх важко використовувати на якомусь етапі, так, можливо, важко, це просто означає, їх потрібно ще трішки потренувати. Зробіть ще більше завдань. І подумайте, як ще ви можете оцінювати ваш прогрес. Ви можете звернутися до мене або до якогось іншого викладача, який чесно оцінить вас і скаже, де у вас є якісь пробіли і над чим вам ще можна попрацювати. Але якщо ви самостійно відчуваєте, що якось я не впевнено використовую кон'юнктив, щось я тут, можливо, не розумію, передивіться ще відео про кон'юнктив, передивіться правила, зробіть ще більше завдань. Є дуже багато можливостей пропрацювати якусь одну конкретну тему для того, щоб ви просто відчували себе більш впевнено і могли використовувати потім цю граматику під час іспиту. І останнє, також підтримуйте свою мотивацію. Так, цей пункт пов'язаний із попереднім, і найкраще підтримувати мотивацію – це все ж, коли у вас є конкретні цілі. І важливо, щоб вони були досяжними. Якщо ви напишете собі ціль завтра вивчити всі слова на рівні B1, це неможливо. Але ви можете поставити собі ціль, наприклад, кожного дня вивчати 10 нових слів. І тільки порахуйте, скільки слів ви можете вивчити за місяць. Навіть якщо ви будете вчити не 10, а 7 слів кожного дня. І дуже важливо, щоб ви хвалили і нагороджували себе за досягнуті результати. Якщо у вас буде перед очима конкретний ваш план, який ви будете дивитися, ви зможете порівняти ваші результати, наприклад, з минулим тижнем. Тому завдання для вас наступне. Вам потрібно створити план підготовки. Розробіть ваш особистий план підготовки до іспиту, але важливо, щоб ви включили всі аспекти підготовки. Це пропрацювання лексики, граматики, читання, аудіювання, практику письмових та усних завдань. А також визначте щоденні та щотижневі завдання, які ви плануєте виконувати.
Наприклад, ви можете встановити собі наступні цілі на кожному з етапів підготовки. За тиждень вивчити 50 нових слів, або за місяць написати 4 тексти, або, наприклад, за місяць підготувати 3 презентації, послухати 3 подкасти і виписати, наприклад, 100 нових слів для рівня B1. Просто почніть з якогось плану. Якщо ви відчуєте, що вам трішки важко і у вас втрачається мотивація, ви зможете зменшити собі навантаження. А якщо ви бачите, що ви справляєтеся і все добре, і вам подобається, ви можете збільшити навантаження. Тобто цей план можна коригувати. Це залежить від вас і від вашого часу. Також важливий момент – продумайте наперед, як ви будете оцінювати свій прогрес та коригувати цей план. Якщо у вас будуть виникати певні труднощі, вони будуть виникати, і ви маєте бути до цього готові. Але я точно знаю, що скласти іспит B1 – це можливо. І всі мої учні через це проходили. Так виникають певні труднощі, так втрачається мотивація на якомусь етапі, але просто продовжуйте займатися і завжди порівнюйте ваш даний прогрес з попереднім, з вашим рівнем знань місяць тому або рік тому. І ви побачите, що ви насправді рухаєтеся в гарному напрямку. Отже, робимо план регулярних занять, виконуємо завдання кожного дня і практикуємо всі аспекти іспиту, щоб ви були задоволені вашим результатом.